Согреших, беззаконновах и отвергох заповедь Твою, яко во гресех произведохся и приложих язвам струпы себе, но сам мя помилуй, яко благоутробен, Отцев Боже.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Тайная сердца моего исповедах Тебе, Судии моему, виждь мое смирение, виждь и скорбь мою, и вонми суду моему ныне, и сам мя помилуй, яко благоутробен, Отцев Боже.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Саул иногда, яко погуби отца своего, душе, о свята внезапу царства обрете прослутию, но блюди, не забывай себе скотския похоти твоя, произволивши паче Царствия Христова.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Давид иногда Богу Отец, аще и согреших сугубо, душе моя, стрелою убо устрелен бых прелюбодейства, копием же пленен бых убийства томлением, но ты сама тягчайшими дел недугующе, самопотными стремленьми.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Совокупи убо Давид иногда беззаконию беззаконие, убийству же любодейство растворив, покаяние сугубое показа абие, но сама ты, лукавнейшая душе, соделала еси, не покаявшися Богу.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Давид иногда во образе списав, яко на иконе песнь, еюже деяние величает, еже содея зовый: Мя, Тебе бо единому согреших, всех Богу, Сам очисти мя.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Троице простая, нераздельная, единосущная и естество едино, светлый и свет, и свято три, едино свято поется, Бог Троица, но Господь прославит живот и животы душе всех Бога.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Поем Тя, благословим Тя, поклоняемся Ти, Богородительнице, яко нераздельная Троица породила еси единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам, сущим на земле небесная. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Дорогі браття і сестри, ще на зорі історії людства, як ми читаємо в біблійній історії, цар Вавилонський Німрод задумав побудувати башню до небес, щоб таким чином зробити собі ім'я, заслужити собі особливу славу. Але Господь, коли побачив цей задум Німрода, то він розрушив його, змішавши всі язики. Люди перестали розуміти один одного, і таким чином нічого царю Німроду не вдалося здійснити.
Ми, дорогі браті і сестри, також можемо будувати подібну Вавилонську башню з допомогою своїх пристрастей, своїх страстей. В історії не один раз ця спроба повторювалася. Повторюється вона кожного разу і в нашій душі. Це відбувається тоді, коли ми перемагаємося страстями, коли ми перемагаємося пристрастями, коли наш разум ними занадто потьмарюється. От щоб не збитися з спасительного шляху до Царства Божого, от святі Отці дають відповідні настанови. От багато із святих отців, особливо святитель Ігнатій Кавказький, який жив відносно недавно, в 19 столітті, аналізуючи попередні настанови святих отців, зробив висновок, що в першу чергу нам всім потрібно правильно думати, мати правильну думку, тому що, як пише святитель Григорій Ніський, що всяке зло, всяка пристрасть починається із нездорової, з неправильної думки. Як пояснює святитель Ігнатій Брянчанінов, от думка, помисл – це як та дошка в кораблі, яка маленька, але з допомогою неї все судно повертається. Так і думка, якщо вона недобра, якщо вона зла, тоді і все життя людини, воно перевертається. Наступне, на що потрібно також звертати увагу, це на правильну віру. От ми всі віруємо в Господа нашого Ісуса Христа, Його пречисту Матір, але недостатньо тільки вірувати, тому що, як пише апостол, і біси вірують і тремтять. Крім того, що є в нас віра, потрібно правильно вірувати. А як правильно вірувати? Правильна віра народжується від усвідомлення своєї гріховності. От коли ми відчуваємо, що ми гинемо від своїх гріхів, пристрасті, тоді у нас тільки виникає потреба у Спасителі. Тоді тільки від всього серця, скрушеного серця ми взиваємо: Господи, помилуй. А коли ми не маємо такої потреби, коли ми відчуваємо себе самодостатніми, Коли в нашому серці немає справжнього покаяння, немає справжньої віри, тоді і наша молитва, вона стає формальною. Тоді і покаяння наше, воно тільки на словах. Як же побачити от свої гріхи, свої пристрасті? Зазвичай це зробити буває дуже-дуже непросто. От святитель Ігнатій пояснює, чому так. Він каже, що поки ти працюєш ради гріха, поки ти задовільняєш ту чи іншу пристрасть, ти її і не бачиш. Ти звикаєшся з нею, вона стає ніби твоєю другою природою. І дуже-дуже важко буває людині побачити свій гріх. Як же його побачити? Преподобний Симеон Новий Богослов наставляє, що це можна зробити через ретельне виконання заповідей Божих. От коли людина старається не п'яте через десяте, а старається ретельно виконувати святі заповіді, тоді вона починає бачити, як непросто жити по заповідям Божим, тому що наш розум часто лукавить, часто старається обійти ці заповіді і старається їх порушити. А крім того, ще один такий засіб, який допомагає нам побачити, які ми є насправді, це перестати осуждати інших людей. Коли ми зайняті гріхами інших людей, тоді нам нема часу, щоб подивитися на свої гріхи. А коли ми перестаємо інших людей осуджувати, а тільки тоді відкривається справжнє становище нашої душі. Пізнай самого себе і достатньо для тебе, говорив своїм чадам один із оптинських старців. От бачення гріховності – це надзвичайно важливе в духовному житті. Тому що коли людина бачить, якою вона є насправді, це вже залог того, що вона буде старатися уникати отих спокус, тих нашептувань лукавого, який постійно нас хоче відвести від шляху спасіння. Коли ж ми не бачимо от своєї гріховності, коли ми бачимо тільки свої добрі справи, добрі вчинки, що тоді відбувається? Може бути так, що людина навіть дуже-дуже багато робить добра, і вона починає цим хизуватися. І ці всі добрі її справи, вони перетворюються в ніщо.
От святитель Ігнатій пояснює, що потрібно так робити добрі справи, щоб вони знову ж таки приводили нас не до гордощів, а приводили до смирення. От всяка добра справа, яка не приводить до цієї мети, вона є безнадійною, вона є даремною. Тому, дорогі браті і сестри, будемо цим Великим постом найбільше працювати над тим, щоб побачити от свою гріховність, побачити от свої немочі, щоб щиро розкаятися в них, щоб в нашому серці з'явилося справжнє смирення, тому що Бог гордим противиться і лише смиренним дає благодать.